Лотик шортиків Lupilu Peppers. Такі вісімдесят шість дев'яносто два. Такий сетик на дівчинку на розмір сто десять сто шістнадцять котон. Така точно йде упаковочка дев'яносто вісім сто чотири, двоє шортиків. дев'яносто вісім сто чотири, теж дві одинички. сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два. Ці такі йдуть на сіточці. сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Ці теж йдуть на сіточці. сто двадцять два сто двадцять вісім. Котончик на дівчинку сто десять сто шістнадцять, дві одинички. Джинсик, але джинсик такий е, гарно тянеться на резиночці з карманчиками, розмір сто двадцять два. Такий він джинс не важкий. сто тридцять чотири сто сорок сетики з двох одиниць. Щенячий патруль сто десять сто шістнадцять. Star Wars сто тридцять чотири сто сорок на сіточці, на дівчинку сто сорок. Це такі котонові. сто двадцять два сто двадцять вісім, на сіточці сто тридцять чотири сто сорок, дванадцять чотирнадцять років. Тонесенькі такі шортики Lupilu, малючок. Це в нас іде сетік з двох одиниць дев'яносто вісім сто чотири, дванадцять тринадцять років, дванадцять тринадцять, сто десять сто шістнадцять. Комплектик з двох одиниць сет такий. сто п'ятдесят вісім, комбінезончик, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два, Спайдермен, Star Wars сто двадцять два сто двадцять вісім, джинсові сто п'ятдесят вісім, на сіточці сто п'ятдесят вісім і такий сетик сто тридцять чотири сто сорок.